Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Людмила Кладійова, я власниця видавничого дому «Сфера» та засновниця і головна редакторка живого журналу «Нова Я». У своїй роботі я прагну створити простір, де ви можете свідомо розвиватися та успішно досягати поставлених цілей. Заради вашої усвідомленості та вашого добробуту та діяльності я проводжу інтерв'ю з нашими гостями, людьми, які надихають вас на зміни та допомагають вам розпочати новий етап у вашому житті. І це люди, які не бояться йти проти течії, які створюють інноваційні проєкти, які допомагають іншим людям. І вони справжні лідери, які власним прикладом показують, що можливо досягти успіху, якщо вірити в себе та наполегливо працювати. Сьогодні у нас в гостях незвичайна людина. Це Юлія Кушнір, засновниця та власниця першої студії на Західній Україні, яка спеціалізується на нарощуванні волосся. Юлія – справжній експерт у своїй справі, яка не лише створює красу, але й змінює життя своїх клієнтів. Її студія пропонує широкий спектр послуг з нарощування волосся, використовуючи найновітніші технології та натуральні матеріали. Але, що особливо важливо, Юлія не зупиняється на досягнутому, і її студія активно розвивається, впроваджує нові тенденції та вони запустили благодійний проєкт, який допомагає жінкам після онкології. Тож, давайте дізнаємося більше про секрети успіху Юлії та її студії, а також про те, як вона надихає інших жінок на зміну. Юлія, доброго дня!
Доброго дня! Дуже приємно з вами тут зустрітися, і так само я вірю, що всім людям, які будуть переглядати наше з вами інтерв'ю, нашу таку щиру розмову, їм також дуже сильно це сподобається.
Це дуже взаємно. Розкажіть нам, будь ласка, як ви прийшли до ідеї створення власної студії? Що вас надихнуло на цей крок і чому ви обрали саме такий вид бізнесу, як нарощування волосся?
То, напевно, було ще таке десь дитяче бажання. Я з ним виросла. Я хотіла, я завжди була маленькою, я хотіла бути або перукар, або швея, бо я розуміла все, що робиться руками, це все приносить задоволення, достаток і, відповідно, кошти. Всі ми розуміємо, бізнес – це кошти, ми хочемо рости, ми хочемо розвиватися. Так що я ще з самого маленького, з самої малечі мріяла бути десь там трошки перукарем або швеєю. Але не батьки заставили. Сама, коли от вже був свідомий вік, що треба обирати професію, я чомусь хотіла бути вчителем. Ви знаєте, воно мене супроводжує і далі, тому що все-таки ми займаємося і викладанням. Ми навчаємо дівчат в нашій студії, і щось звіта і звіта воно взялося. Але до самого нарощення волосся прийшла, коли була вже якраз студенткою. І що зробила те, як і вся молодь, попалила свої коси. Дуже гарно, я від природи не фарбована, це моє власне от таке натуральне волосся.
Але в молоді роки я хотіла бути і рудою, і чорненькою, і там з розовинкою, ну тобто все, що тільки можна було лити на свої коси, ми туди виливали все, експериментували по-різному, і, відповідно, волосся пропало. І от якраз в той момент, це був 2017 ще рік, бо розпочала, секунду, неправда, та, розпочала, якби раніше навіть над тим всім задумуватися. Що, бачите, <laughs> попутала. Попутала дати. У 2009 році я вже отак якраз стартанула, тому що перед тим попалила всі свої коси і почала шукати, як це все врятувати, як повернути цю всю красу. І на той момент в нас в Україні не було нарощення волосся практично ніде. Я знайшла одного єдиного майстра, а тоді ще теж так інтернет не дуже сильно був розповсюджений. І я знайшла, ще пам'ятаю, в журналі по оголошенню, що є майстер на сході України, це місто Луганськ, і я туди поїхала до цього майстра, щоб втілити свою мрію, щоб вернути свою красу. І не зробила. Не зробила, скажу щиро, тому що на той момент це були так само колосальні кошти, в принципі, як само і зараз. І що ціна не відрізняється, тобто наша послуга, вона є досить такою небюджетною. І на той момент я, будучи студенткою, ще якраз п'ятого курсу, цю таку ідею відклала. Ні, не буду, ні, не зроблю, але пішла вчитися. Тобто для себе не зробила, але в своє життя я ввела. Я пішла вчитися, пішла в цьому розвиватися, мені було цікаво, так і от і розпочалася моя кар'єра. Навчання, навчання, різні виставки у Києві постійно, у Львові виставки, де тільки не була я своєю професією, де мене тільки не заносило, тому що всюди по краплинці треба брати. Так працювала перше сама, а потім потрошки-потрошки брала до себе людей на роботу, на навчання. І тепер маю дві студії, одну велику у Дрогобичі і маленьку у місті Львові.
Дякую, дякую. Це дуже цікава історія. І я хочу сказати, що ваша студія відома своїми інноваційними підходами до нарощування волосся. У чому ж полягає унікальність ваших методів і які переваги вони дають клієнтам?
Дивіться, самі як методи унікальні, не можна так сказати. Можна сказати, що ми маємо щось своє авторське, але десь це підносити на якийсь рівень унікальності я не можу. Но унікальність наша в тому, що ми максимально поглиблюємося в трихологію. Тобто не тільки зробити красу тут, але і не нашкодити волоссю там всередині. Тобто наша основна мета – клієнт прийшов не зробити і відпустити, забути, попрощатись. Ми хочемо, щоб клієнт повертався, і ми хочемо, щоб прийшов такий момент, коли клієнт знімає нарощене волосся, Під ним уже довге своє красиве, і ми не прощаємося. Ми просто зустрічаємося інколи на каву, інколи на якісь доглядові процедури. І дуже багато таких випадків. У мене клієнти із столиці, з Києва, у мене є клієнти з Харкова, які вже давним-давно відпустили коси, ми з ними спілкуємося, як вони тільки їдуть в Карпати, вони завжди є гостями моєї студії, просто щоб поговорити і зробити якийсь догляд. От тому ми і унікальні.
Так. Ви активно використовуєте натуральне волосся у своїй роботі. Як ви гарантуєте його якість і чи є якісь особливі критерії відбору?
Все волосся я відбираю своїми ручками. Тобто в мене є постачальники, над якими я працюю ще від самого початку. У мене є люди, які займаються збором волосся по Україні. Тобто, якщо ви бачите оголошення «Купуємо волосся», то десь серед тих оголошень, повірте, є і наше оголошення. Тому що є люди, які займаються збором, це є їхня професія. Ми люди, які вже маємо салони, ми його викупляємо, ми на нього дивимося, ми його перемиваємо, ми його віддаємо на фарбування, тобто все повністю від самого початку. Коли я тільки розпочинала цей шлях, такого не було. Було азіатське волосся, був В'єтнам, ну тобто вже все до нас привозили сюди в Україну, все готове. Було погане волосся, але було і хороше. Ну, всі ми з чогось розпочинали. Зараз уже не так. Зараз всі хочуть бачити тільки найвищу якість, всі хочуть розуміти, за що вони платять кошти, всі хочуть носити волосся максимально довго, щоб з ним було максимально легко. А так як ми націлені на те, щоб клієнту не зробити і відпустити, а щоб клієнт повертався доти, доки волосся його не відросте, і з превеликим задоволенням і бачити, от, як це все відбувається, тому ми вибираємо для себе тільки найякісніше. Тобто то, що буду носити я, це будуть носити мої клієнти.
Отак. А яка вартість нарощування, Юля?
Стартує, наприклад, у мене також зараз нарощене волосся для загущення. До речі, каре. Я то відпускаю, нарощую собі довге, то обрізаю, тобто постійно експериментую. Дуже часто клієнти навіть не розуміють, що в мене нарощене волосся, тому що кажуть, як таке коротке?
Чудово.
Так, можна і коротке наростити, можна зовсім трошки загустити, десь щось підкреслити. Ділянки десь якісь можуть бути ріденькі, десь якісь можуть бути густіші, і це все можна гарно поправити. Ціна стартує в загальному, якщо брати легенькі такі контурні нарощення, тобто якісь ділянки окремі, від $50, це може бути 10-20 грам волосся, і ціна може бути вищою, може бути і до $1000, все залежить від ціни волосся. Ціниться як волосся, так і ціниться робота майстра, тому що саме може бути гарне волосся, негарно виконана робота. Може бути навпаки, гарно зроблена робота, неякісне волосся. Тому тут як волосся ціниться, так само і праця людей, знання і то, як вони працюють. Ціна дуже відрізняється. Напевно, немає двох одинакових клієнтів, які платять одну ціну.
А є у вас клієнти, які до вас приходили з інших студій, бо волосся було вже настільки пошкоджене, що дівчина просто не мала що робити?
Було дуже багато, дуже багато клієнтів приходять. Ми беремось за будь-якою складності роботу, чи це клієнт прийшов з іншого салону від іншого майстра, чи це клієнт прийшов перший раз, ну, тобто тут немає різниці. І ціна у нас не відрізняється. Тобто от сьогодні був телефонний дзвінок, дівчинка каже, я переїхала в ваше місто, нарощувала в іншому місті, зараз вийшла заміж, переїхала, чи можна до вас, і яка буде ціна для мене, для нового клієнта? Ціна не відрізняється, ну, тобто це є одна робота. Ми її робимо, робимо її гарно. Чи це наш клієнт, чи це наш новий клієнт, тобто не наших вже нема. Але, звичайно, є і дівчата, які, може, щось у нас не підходить, і вони йдуть до інших майстрів. Але зазвичай, і це дуже тішить, що потім повертаються.
Тож ви рятуєте усіх, і це гарна новина.
Так, рятуємо всіх.
Я знаю, що ваша студія нещодавно запустила благодійний проєкт з обслуговування жінок після онкології. Юлія, розкажіть, будь ласка, детальніше нам про цю ініціативу. Які емоції ви відчуваєте, допомагаючи цим жінкам?
Я дуже довго думала, що я можу зараз на даному моменті зробити хороше. Я думала, але відповідно, ну, я можу робити свою роботу добре, але я хочу її робити ще для когось так, щоб воно приносило і користь. Я зупинилася, у нас дуже багато дівчат, і останнім часом, на жаль, щораз то більше з онкологією. Питаються, запитують, але, ну, звичайно, що кошти не у всіх можуть бути. Тому ми порадилися з моїм чоловіком і з моїми близькими людьми, а у мене батько загинув від онкології, це було дуже страшно, і воно для мене дуже близько. Я хочу підтримати таких жінок. От в мене було от таке бажання, я хочу підтримати таких жінок. Що я можу зробити? Зробити свою роботу безкоштовно. І ви знаєте, коли ця ідея прийшла, я з нею поділилася з майстрами своїми в салоні, ну, відповідно, там я роблю одне, я закликаю людей, прийдіть, ми зробимо. У мене не стояло питання того, що мені треба, щоб мої майстри це робили безкоштовно. Ну, то я розуміла, що я своїм людям буду за роботу оплачувати. Вони сказали, ні, ми хочемо разом спільно робити цю справу. Тому я хочу, щоб це повідомлення, воно дійшло до багатьох дівчат. Не всі хочуть, ну, не можуть відкрито сказати людині, там, в тебе така проблема, Звернись, там роблять. Багато хто встидається своїм рідним людям запропонувати. Багато дівчат, які приходять і кажуть, мені натякнули, легенько повідомлення скинули. Я би навіть і не знала, що таке є. Приходять дівчата і молоді, і старші, ми стараємося усім допомогти. Ну, це насправді пішло від душі, і я настільки щаслива, що мене підтримали всі навколо, що просто радість. Цей проект, він започаткований в пам'ять мого тата. Він був дуже хорошою людиною, і я думаю, він мною пишається.
А вже ж.
Про сам проект хочу сказати кілька слів також, що ми не просто беремо клієнта, наростив, так само, як і просто про будь-яких клієнтів, наростив і до побачення. Ми націлені на те, щоб відпустити волосся, як і всім решта. Тобто ми беремо дівчат в стані ремісії, після онкології, на повний супровід трихологічний, з нами працює лікар-трихолог, і повністю всі в подальшому корекції, тому що це не одноразова послуга. Ти зробив і ти мусиш кожен півтора-два місяці, а в такому випадку дівчат ми запрошуємо кожен місяць на корекції, тому що це є особливе волосся, це є особливі дівчата, це є особлива психологія, коли не можна навіть допустити думки про те, що, не дай Боже, мені там щось відпаде і відірветься. Ну, ви самі розумієте, який стрес, коли дівчата втрачали волосся, і тут ми їм наростили, і, не дай Боже, знову буде щось випадати. А це нормально, ну, можна десь щось зачепити і вирвати. Ми беремо на повний супровід. Допоки людина мені не відпустить коси, ми з нею прощатись не будемо. І це все повністю безкоштовно. Тому я надію, що дівчата побачать, які хотіли, і приїжджають з різних міст України на консультацію. Ми перше оглядаємо, консультуємо. Багато кому ми ставимо тест прядочки, щоб поспостерігати, як відростають волосячко, і лише тоді прийняти рішення. Ми не можемо взяти усіх, ми не можемо зробити кожній, але там, де можна, проблем немає.
Що тут можна сказати? Я у захваті від вас і розумію, що ваша робота, Юлія, це не просто бізнес, це місія. Ви робите світ кращим.
Це місія. Це насправді, вибачте, перебиваю, це якесь покликання. Я дуже сильно хотіла щось, я хочу після себе щось залишити хороше, хороше, добре слово, хорошу справу. Я хочу, щоб вона передавалася, ця справа, моєю донечкою. Всі розуміють, що не завжди діти вибирають шлях своїх батьків. Але я вирішила, що я після себе хочу залишити щось хороше. Нехай буде така справа.
Ви знаєте, ви робите світ кращим, даруючи надію та радість тому, хто цього найбільш потребує зараз. І я впевнена, що ваша ініціатива надихне багатьох людей робити добрі справи та допомагати іншим.
Розкажіть, так і буде.
Я також це вірю.
Розкажіть, будь ласка, про свої найскладніші випадки у вашій практиці і як ви з ними впоралися?
Це якраз випадки з клієнтами після онкології, коли до мене звернулась перший раз мама дівчинки після онкології в стані ремісії. В неї це було якраз перед випускним, дитину до нас привезли в перуці. В дуже поганому психології. Я не хочу, щоб хтось взагалі колись міг це через себе пронести і уявляти цей стан тих дітей і взагалі тих жінок. І коли привели до нас цю дівчинку в перуці, вона знімає, там практично немає, нам треба щось зробити. І це була перша, сама найскладніша робота. У мене не було досвіду, моєї команди досвіду роботи саме з таким коротким волоссям. А саме ще найгірше було те, що треба було, тобто волосся дороге. Але є перука з натурального волосся в дитини, і нам треба було повністю цю перуку, отак як імітацію зробити, де обстриг, там поставив, де обстриг, там поставив. І я пам'ятаю, в дівчинки була малесенька спереду така чолочка, там 2 сантиметри, вона: заховайте її, заховайте, будь ласка. А я розумію, буде видно, буде ж ту капсулку, там видно, якого би вона там розміру малюсінького не була, її буде видно. Вона каже, мені без різниці, тільки не перука, я вже не хочу. Ми дівчинці відпустили волосся за 3 роки. Відростає воно, хотілося б, щоб за півроку. Але 3 роки ми нарощували, ми їй відпустили коси, ми з нею попрощалися, вона виїхала за кордон, пройшло вже десь 7 років, напевно. І приблизно 8 місяців тому ми знов зустрілись, бо вона трошечки підпалила своє волосся, ми відрощуємо наново. Тобто з чорного виходила в блонд, трошки підпало, трошки підсушилось, і ми зараз на новому шляху, але вона довіряє, і я щаслива, що вона довіряє. І я пам'ятаю її маму, я пам'ятаю емоції мами, і кожен раз, коли вона приїжджає, просто мамі вітання передаю, тому що на той момент ми працювали з двома. Нам треба було зробити дитині, дати надію, підтримати. Це все ти проносиш через себе, ти не маєш права ні сплакнути, ти не можеш показати свої емоції, ти маєш дарувати радість.
Так.
Та як і в будь-який салон краси ти приходиш, ти повинен дарувати, ти хочеш, щоб тобі як клієнту дарували радість, і ти, як майстер, також повинен дарувати цю радість, впевненість. Тут ми працювали з двома, ми витягали в психологічний стан, в принципі, дитини і так само мами, тому що дитина, дівчинка, підліток, самі розумієте, складні бувають характери. Ну нічого, ми справилися. Я щаслива, що життя наше розвело, ліпше би не зводилось в такому випадку. Тобто я тільки за те, щоб дівчата не палили своє волосся, ну але...
І саме, я вам скажу так, коли вона зараз до мене знову повернулася, тому що проект відродження, я над ним думала давно, але в грудні місяці вже було, то була така крапка, все. Це будуть дівчата, саме такі дівчата, саме такі жінки. Не просто, щоб відпустити волосся, а щоб психологічно можна було витягнути. І я вважаю, що це дуже сильно, дуже круто. Тобто, виходить, саме найскладніша робота в моєму житті привела мене до того, що зараз робимо.
Ви знаєте, Юлія, ця ваша ініціатива – це неймовірний приклад людяності та професіоналізму. І ви не просто надаєте послугу, ви ж повертаєте жінкам впевненість у собі та радість до життя.
Так.
А це особливо важливо після такого важкого випробування, як онкологія. Ну, пишаюсь, пишаюсь, нема слів. Скажіть, будь ласка,
Дякую вам дуже. Дякую вам.
Юлія, як ви бачите розвиток своєї студії в майбутньому? Чи плануєте ви розширювати спектр послуг або запускати нові благодійні проєкти?
Стосовно благодійності, я не можу такого сказати. Це насправді це дуже важко. Ця справа це мною виношена і пережита в моїй сім'ї. Я до неї дійшла і я розумію, що кожна благодійність, вона, напевно, приходить через якісь такі випадки. Тому я дуже сильно прошу Бога, щоб ніяких складних випадків в моєму житті не було, але все рівно в будь-якому випадку я буду робити максимально з усіх сторін, де тільки потрібна буде моя чи підтримка, чи допомога, чи будь-що, я буду там однозначно, підтримку. Але робити ще щось я не знаю. Це наразі, ну, це складно. Це складно. Стосовно розвитку студії, салону, розвиваємося кожен день, і навіть от тепер 2 числа до нас приїжджали представники дуже відомої компанії, це бренд український. І я пишаюся, що наші технологи, їх просто визнають в світі. Вони приїжджали до нас в студію, проводили для моїх майстрів семінар закритого типу саме по трихології. Тобто то, що нам зараз найбільше треба для роботи і нашої впевненості, щоб не підвести, не дай Боже, наших клієнтів і наших особливих клієнтів, ми підвищуємо своє знання. І я обіцяю, що зупинятися на цьому точно не буду. Це однозначно. Стосовно розширення, мене завжди просять відкрити в Ужгороді, відкрити в Вінниці, відкрити у Франківську. У мене є правило, де немає мене, може бути щось не так. А я люблю все контролювати, тому мені вистачить двох – Дрогобич та Львів.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, Юль,
<laughs> Я люблю контролювати, так.
ми зрозуміли. Ну, це непогана насамперед черта для лідера, тому що я вас розумію. Скажіть, будь ласка, яку пораду б ви дали молодим підприємцям, які тільки починають свій шлях у б'юті-індустрії?
Вчитись постійно, вчитись, постійно рости і не дивитися на колег-конкурентів. Брати тільки хороше, нести свою людяність. Наша, та в принципі, напевно, будь-яка сфера. Ми завжди, коли ж там кудись входимо, ми дивимося, що робить той, що робить той. Тобто ми дивимося на сусіда, правильно?
Так.
Ми хочемо десь щось повторити, але не треба боятись, не треба злитись. Кожна людяна людина, кожна людина, яка має, як правильно сказати, розум роботи свого бізнесу, вона буде ділитися знаннями. От, до речі, до попереднього питання, що доповню, я не хочу відкривати ще салони, але я хочу багато вчити. Тому ми проводимо навчання, і я запрошую дівчат з усієї України і з-за кордону. Приходьте, навчимо і вчимо ми так, щоб потім у вас не було лишніх питань. Хоча постійний доступ потім з нами є обов'язково, зі мною і з майстрами моєї студії. Приходьте вчитись, відкривайте свої салони, а ми вам будемо тільки допомагати. Я горда тим, коли мені пишуть клієнти з інших навіть країн, що вони були моєї випускниці на процедурі, вони бачили мій диплом. Ви уявляєте, як це приємно? Ну, це надзвичайно. Не хочеться, щоб висів мій диплом десь там, де роблять погано. Тому навіть в цій справі навчання я передаю максимально.
А ви навчаєте тільки офлайн або онлайн також?
Тільки стаціонарно в салоні. Всі онлайн-навчання я відкинула давно, тому що я і сама їх проходила в свій час. Як діючий майстер, зараз я розумію, що деякі навчання я можу проходити якраз в режимі онлайн, тому що я все розумію, а щось нове можна, в принципі, попробувати і онлайн. Якщо це з нуля, ні. Тільки в салоні, тільки контроль наших рук, контроль наших очей, і тільки так ми можемо бути впевнені, що дівчинка навчиться, чи хлопець, тому що хлопці теж зараз дуже цікавляться цією сферою.
Скільки часу займає курс?
Курс з нуля займає 3 дня, але повністю далі постійний супровід.
Ну, не так багато.
Я вам скажу, коли вчилась я, курс з нуля був 1 день.
О. Ну, а в якому місці?
Можна навчитися і можна працювати.
В якому Дрогобичі?
Місто Дрогобич.
Шановні, так.
Де я навчалась? Я навчалась в Києві.
Угу. Шановні слухачі, я під нашим відео залишу всі посилання на сторінку Юлії, і ви зможете задати питання вже їй напряму в особисті. Юль, а що для вас означає краса?
Внутрішній стан. Коли всередині, тут в голові і тут ззовні наші дії відповідають, тобто вони комунікують, то тоді ти красивий. Це краса жіноча, це краса людська, це краса нашого тіла, нашого розуму. Тобто все, що отут, якщо ми правильно живемо, якщо ми робимо те, що нам подобається, ми щасливі. Це і є краса. Тому я бажаю усім читачам знайти себе, знайти свої бажання, не боятися йти до них, не боятися втілювати їх. Тому що коли ми думаємо про хороше, то світ нам хороше й дає.
Це так і є. Юлія, я не можу цього не відмітити. Ви це не лише успішний підприємець, але й людина з великим-великим серцем. Ваша студія – це місце, де кожна жінка може відчути себе особливою, отримати не лише красиве волосся, але й впевненість у собі. І ми дякуємо вам за те, що поділилися з нами своєю історією та надихнули нас своїм прикладом. Бажаємо вам, вашій студії подальшого процвітання і успіхів у всіх починаннях. І, звичайно, для тих, хто хоче дізнатися більше про благодійну ініціативу Юлії або скористатися послугами її студії, я нагадаю, що контакти будуть доступні під цим відео. Не соромтеся звертатися, адже кожна жінка заслуговує на красу та впевненість. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео, обов'язково поширюйте, щоб якомога більше жінок побачили цю історію, яка безсумнівно стане для них підтримкою та натхненням. До зустрічі, шановні друзі!